Як уникнути ув'язнення, якщо ви знімаєте ТЦК на відео? Зйомка працівників територіального центру комплектування на вулицях може стати підставою для кримінальної відповідальності. Однак фіксація протиправних дій щодо себе є дозволеним та необхідним заходом самооборони, якщо дотримані вимоги до такої зйомки. Кримінальний кодекс України містить дві статті, які передбачають відповідальність за зйомку ТЦК. Обидва правопорушення караються позбавленням волі на строк від 5 до 12 років. Перша стаття стосується зйомки ТЦК з метою перешкоджання мобілізаційним заходам. Це стосується, зокрема, участі у телеграм-каналах та вайбер-групах, які попереджають про місцезнаходження та діяльність повісткових патрулів. Друга стаття охоплює особисті конфлікти. Основною ознакою злочину є розповсюдження відео в соціальних мережах. Якщо ви фіксуєте протиправні дії щодо себе, така зйомка може бути ефективним доказом вашої правоти в суді або, наприклад, в ДБР. Однак розповсюдження цього відео в соціальних мережах вважається злочином. Потрібна додаткова консультація? Звертайтесь до юридичного сервісу «Консультант» за посиланням у профілю. Ми допоможемо розібратись з будь-якими питаннями.